Доброго дня, мої любі друзі! З вами я, Оксана Князєва, і мій вишитий затишок. Сьогодні я таку хочу маленьку вести історію, розказати вам трошки про себе. Я вишиваю більше 30 років. Розпочинала вишивати я нитками, так як, напевно, багато хто із вас. Розпочала я, я кажу, я вишиваю я вже більше 30 років. Ще починала вишивати в школі, але скажу, тоді на той час мені вишивка, точніше, не так, уроки праці, де була вишивка, я їх не любила. І хто б мені зараз би сказав би, що, чи тоді б мені сказав би, що це буде моє хобі, яке превратиться для мене чи більше, чи просто життя, я не знаю, я тоді б, мабуть, в це не повірила. І я почала вишивати вже більшість з того, як жила на квартирі, в нас хазяйка вишивала. Ну, в мене є там роботи. Одна робота лежить в мене вона стоїть, сама перша моя робота стоїть в мене на роботі. А я сьогодні вам покажу свої роботи, відшиті іменно нитками. І чому я вирішила зняти це відео? Хочу просто, дивлюся я на роботи других майстринь, особливо коли їм роблять підбори другі дівчатка, і я чесно скажу, я поражаюся, ну, люди не вміють цього робити. От, напевно, це якщо в людини є смак, то він це робить. А якщо немає, то його і немає. Але дивіться, ось першу покажу вам картину. Це я вишивала акриловими нитками у 95-му році, бо в мене син дуже любив динозаврів. І я знайшла ось такий малюночок, сама підбирала нитки і сама відшивала оцих динозаврів. Акриловими ниточками. Вибір тоді був такий, знаєте, це не щас, що зараз можна зайти в магазин і там загубитися. А це були роботи, які я вишивала з любов'ю. Скажу так, цих динозаврів я не знаю, як вони звуть їх. Але в мене син, він ще тоді, це йому було 5 років, він всіх цих динозаврів знав на пам'ять. Він міг мені розказувати часами про них, він любив читати книжки, і я йому вирішила відшити ось таку гарненьку картинку. Це вже оформлення ми робили, я робила в прошлому році, бо рамка була дерев'яна і розбилася. Покажу зараз вам ще пару своїх робіт, іменно вишитих нитками, не бісером, а нитками. Наступна моя робота, да, теж десь в проміжутках, це теж в 90-х роках я вишивала ось такий попугай. Також вишивка акриловими нитками на чистій тканині, канві.
Ну, я ж кажу, дивіться, підбір чудовий для ниток. Я вважаю, що це дуже підбір. О, я вам просто покажу ось так. Ви подивіться. Акриловими ниточками, да? От я вишивала ось такі роботи. Наступна робота, яку я вам хочу показати, це вже я відшивала меншому сину. Він в мене родився у 2001 році, це йому десь 2002 рік я цю картинку вишивала. Також акриловими нитками. Подивіться на ці підбори. Дивіться. Це ми з ним так училися рахувати цифри. В таких от іграшках, да, що мішки по це. Ну і скажу так, що коли ця картина була відшита, то у мене син також <laughs> старався повторити ці, як рухаються ведмедики, і також так старався робити. Ну, це було смішно, це було прикольно, але він це робив. Багато робіт ниточками я подарила, роздарила. Вони, знаєте, прикрашають домівки моїх друзів. Ось зовсім недавно я була в гості, ну, як я була в Білій Церкві, я зайшла в гості до своїх друзів. І вишивала я одну картину, орнамент, там, виходить, на кухню тарілочки, да? Це не орнамент, це, ну, как бы, натюрморт, хотіла сказати. І ми були десь на природі, і вони побачили, що ця жінка ну, наших друзів, побачила, як я вишиваю, і каже: "Подари мені картину". Ну, ой, така, точніше, не так, не подари мені картину, ой, така гарна вишивка, також акриловими нитками. І я побачила, що у людини є такі, знаєте, ну, как би бажання, да, прикрасити свою квартиру іменно вишивкою. І я подарила ту вишивку їй, цій Наді. Скажу так, я в прошлому році зайшла до неї в гості і на кухні побачила цю картину. Тоже вишита акриловими нитками. Зараз би я вишивала б не такі великі крестики, а маленькі, на маленькій канві. Ну, ви знаєте, все це приходить з опитом, да? І я коли зайшла до неї на кухню, побачила, як ця картина висить. Для мене це було, знаєте, така радость, гордість, що моя робота прикрашає домівку у людей. Ну, тут в мене роботи бісером. Багато робіт я роздарила. Тут мені оформляли картину, але погано натягнули, бачите, на клей посадили і от такі зморшки у картині.
Ось такі зморшки. І ще вам покажу одну картину, де для мене вона така одна з любимих моїх картин. Ось ця одна із любимих моїх картин, і не тільки з любимих, вона для мене сама найдорожча. Дивіться, тут цю картину, я вам скажу, дівчатка, робив підбір мій син. Я зайнялася продажею товарів для рукоділля у 2013 році і ходила на роботу. Часу у мене на все не хватало. Мені допомагав старший син, він тоді був студентом, він мені допомагав фасувати бісер. І він каже: "Мам, от я тобі допомагаю, а я не розбираюся, що, де, як його це все правильно робити". Він взяв схему і сам до неї підбирав бісер, сам. І подивіться, я скажу, для непрофесіонала, для хлопця, от дивіться, який підбір. А я зараз, буває, дивлюся на підбори професіоналів в кавичках. Чесно, я плачу від таких. Ну, мені не то, що плачу. Мені жалко бісер, мені жалко ваші роботи, точніше, ваш труд. От, ну, буває таке вирви глаза. А тут хлопець сам перший зробив підбір для себе. Ну, він мені трохи допомагав, трохи там щось робив підбори, і тут він це зробив. І він ще сам її вишив. Я оформила, і вона у мене висить. І це для мене сама найдорожча картина, бо вона зроблена руками мого сина. Ось такі в мене роботи. Ну, це не всі, багато що в мене не оформлених, багато в мене є на роботі, я вам ще з роботи покажу. А це в мене ці картини висять вдома. От. Це то, що в одній кімнаті. Ще в мене на кухні багато висить, але поки вам показала ці. Поки на цьому я закінчу маленьке своє відео. До нових зустрічей.